Стрільці, вітаю! Дивимось прогноз на другу половину вересня, що вас очікує, яку пораду дадуть вам карти. Так. Ой, шістка кубків, класна карта, карта дитячих емоцій, карта зустрічі з друзями дитинства, карта відвідування місць дитинства, карта ностальгії. Ще інколи це коли люди з минулого захочуть до вас повернутися або просто, знаєте, з'являться в вашому житті. Так, далі. Шістка жезлів, друга класна карта. Карта, коли ми на коні, коли всі наші справи, навколишнє середовище, оточення сприймає з захватом, з захопленням, коли прям, знаєте, ну от ви переможець, все, все у вас, все у вас виходить, все у вас е, і виходить круто, і класно, і результативно. Далі, повішений вищий аркан, карта, два аспекти. Перше, що, можливо, ситуація, в якій ви знаходитесь, або з якою ви зіткнетеся в другій половині вересня, треба на неї подивитися під іншим кутом, не так, як ви спочатку, знаєте, як перше враження про ситуацію, подивіться під іншим, під іншим кутом. Другий момент, ця карта говорить, що, можливо, якийсь період легкої стагнації, десь зависли, десь затягнулось, або ще це, можливо, вагітність, розумієте? Це, тобто, період, там, вступили в університет, я не знаю, пішли на якісь курси, тобто це якийсь там проміжок часу, де ви зависнете. Так, і дивимось, з чим ви приходите. Вісімка мечів. Карта якогось самообмеження, внутрішніх страхів і переживань. Але тут ситуація в тому, що дорога попереду відкрита, і те, що, знаєте, все, чого ви боїтеся, все, що вам заважає, це лише в вашій голові. Тому е, тут такий момент, що треба просто скинути мотузи і йти вперед. Все. Не більше, не менше, без перебільшення і без применшення. Так, і дивимось пораду. Шістка пентаклів. Карта говорить, що не бійтесь віддавати і не бої, і не бійтесь е, приймати. Тобто це взагалі карта менторства, тобто коли ми віддаємо щось, нам віддають щось. Це ще карта говорить про те, що якщо у вас є борги, віддайте, якщо вам хтось винен, можете забирати, це буде слушний момент. А, і не бійтесь просити про допомогу і давати допомогу теж. Я вас обіймаю до наступного відео.